Друзі, доброго ранку. У нас понеділок ранок, четверте травня, здається. Початок нового робочого тижня. І приїхали з села. Були в селі, трошки попрацювали, трошки ходив. Ну, що можу сказати? До речі, відео, як я ставив фотопаски, я знімав половину. Капець, як я це записував? Ну, не важливо. Так буває, записуєш. Значить, дивіться, з чого почнемо. Почнемо з того, що було дві вилазки в мене з п'ятниці на суботу. Навіть, навіть, ну, було звіра, але навіть е, цапок був гарний такий, ну не гарний, ну. З тих, що я, з тих, що я останнім часом бачив, то він в мене є на фотопасті, фотопаска також його зняла. Я його, я до нього підійшов на метрів тридцять. Він так дивився на мене. Але і відпустив, все, він собі побіг, потім в лісі побріхував на мене. Е, це по першому дню. По другому, на суботу перед вечором пройшли, пройшлася така громовиця, злива. І можна було й не йти. Тому що після зливи не дуже то і... Розумієте, коза зараз має молодняк, і після такої зливи вона не вийде пастися, вона буде біля нього. Мама є мама. Ну і, і що я вам сказав, комара нема, нема комара, і звір не дуже то спішить виходити. Не знаю, той комар. То, то напевно, перший рік, коли я вже хочу, щоб комарі появилися, тому що е, ну, коли є комарі, звір виходить більше на відкрите. Е, значить, звіт з фотопасток буде. Люди, звіра капець. Ну, є в моїх місцях, оті, що я так вже років п'ять працюю над тими солонцями, годівницями. <clears throat> Є звір. Значить, по першій фотопасті, та що зразу біля, недалеко біля хати, як то кажуть, <clears throat> кози приходять.
І два цапки. Ну, цапки молоденькі, мають по два відростки. Один такий ніби два відростки, але такі більші, масивніші. А другий такий собі, теж вже, вже чищені. Я вставлю фотографії. Е, значить, по другій фотопасці. Друга фотопаска була вставлена на такому, на такому солонці. Ви вже не раз спостерігали відео з неї, але щоб ви розуміли, то є такий солонець в мене, що я над ним працюю вже дуже давно. Там, там е, трава не заростає. Так звір, він, в мене таке враження, що вони виїдають. Він тими копитами так, я вже два рази його перекопував, тобто глибше закопував, тому що він падає. І в мене проблема, там приходять кози, одна коза дуже велика. Я вам також, я тут буду вставляти фотографії, а в звіті і відео, і фотографії. На тій фотопасті, щоб ви розуміли, більше ста відео. Я всіх не обробив, дуже важко. То все, хочеться все передивитися, щоб нічого цікавого не пропустити. І значить, в чому, в чому суть? Приходить коза, ну дуже велика, реально дуже велика, побачите. Цапок молодий приходив, шпичак, е, ще лахматі роги, не почищені, такий смішний. Е, ну і приходив навіть той цапок, що я його в, в прицілі тримав, що тридцять метрів було до нього. Ну такі гарні рожки, але ще він не є. Я, як на мене, ще жити і жити. Я зараз оцінюю суто, щоб ви не думали, що я там... Я оцінюю по трофейних якостях. І в мене проблема. Проблема полягає в чому? Фотопаска сфотографувала, але не встигла зняти відео. Як біля мого солонця, отого, що там, де звір завжди ходить, там в білий день, не то що вночі, а навіть в білий день вони там постійно. Той, що я над ним давно вже. Приходять собаки з села, одну собаку фотопаска зняла, дуже велика вона. Е- я вам поясню ситуацію. У мене були такі місця, така, там у нас вербу посіяли посередині села, так з краю, але навпроти центру села. І між тою вербою, то було пасовисько, і самим селом були городи. Там кози виходили навіть зимою. Я їх знімав на відео по три-чотири групи, ну, стада. Ну, такі по чотири, п'ять, шість особин.
Там зараз, ви розуміли, я вночі перейшовся, що в суботу, що з п'ятниці на суботу, що з суботи на неділю. Ні одної кози. Ні одної, ні цапка, ні кози. Я навіть зайця не побачив. Місце суперове. Ніхто їх там не полошить. Я там... А, ну, з людей маю на увазі. А є, є, є проблема. Отам живуть ті люди, що мають тих собак. Ну, там дві собаки мене цікавлять. Одна з тих собак конкретно попала на камеру. А воно що? Воно ж звіра, ви розумієте, великий собака, навіть якщо кози великої не візьме цапа, молодняк він легко бере. Е- <clears throat> якщо він буде постійно, а вони постійно ходять по лісі, полошити, звір не буде триматися того місця, якщо його постійно там, ну, зганяти. Біля мене, відповідно, звіра є, бо я стараюся там поприкормлював, по ті солонці, дивлюсь за тим. А ті пси почали вже аж до мене, то то ще кілометр треба їм добрі. Але що тут для собаки? Я не знаю, що я маю робити. Я говорив там з хлопцями одними, вони кажуть, та вони приносять молодих козів, приносять, ну, минулі роки там приносять додому, а задушив, приносить і з'їдає. Він якщо вже на той, вони якщо попривикали, пси не винуваті, ні в якому разі. Ну де ті господарі сиділи, я не знаю. Говорити з господарями безполезна тема. Повірте, що дарма. Що я маю робити? Розумієте, з лисом легше. Я колись сказав, що лиса тяжко. Ні. <clears throat> Лис, він має маршрут. Приблизні маршрути кожного вечора, я вже то вивчив. Е, на крайній випадок, якщо вам треба його трошки з маршруту заманити чи, чи відволікти, трошки привади якої зробили, стали проти вітру, він до вас вийшов з ручним корпусом, туди-сюди, все, готово. З тим, що я маю робити, я не знаю, чесно вам скажу. Шкода праці, от, наприклад, та коза велика, що приходить до того солонця, вона десь буде мала, певно, може і двоє. Тому що дуже, ну, живіт великий, їй важко, видно зразу, що ще немає. Бо <coughs> видно, що вона ще... Ну от, таке от теля прийде, і ви розумієте, ви, ви можете вдома, ви можете тримати навіть вовкудаю. Що хочете тримати. Але то має бути у вас вдома. А не тако, випустили на ніч, і воно там тлумить то все підряд.
Шкода, трохи... Я знав, що вона там в тому куті, то з іншого села, з іншого боку села ті, той собака каже. Я знав, що вони там тлумлять. Ну, знаєте, як то кажуть, не моя територія, що я буду там. Ну, вони вже сюди лізуть. У нас колись такий жив в селі, вже помер. Я не знаю, як він, ну його, на нього казали Мацота. Браконьєр ще той був. Він мав лайки. Він навіть по лісі дуже не ходив. Лайки випустив. Вони заганяли звіра, обгавкував, він приходив. То що ви розуміли, за два роки часу, поки він у нас жив, ну, у нас потім годі було якогось звірка взагалі побачити. Що вони зробили. Потім він переїхав. За що я веду, що собаки отіво, воно не є бродяче, воно має господара, воно вдень воно йде додому. Але то є стихійне лихо дуже серйозне. Не знаю, що з тим робити. От хто мені підкаже, уявлення немає. Е, та й таке, то фотопастки я встановив. Не знаю, чи вам покажу все, тому що фотопастки одну встановив в такому місці, знаєте, що я не можу всього показувати. Бо мене дивляться люди і місцеві, а місцеві не всі є хороші. Як вони побачать, що там-то, там-то, можуть пізнати, ну, е, водиться такий-то, такий-то звір. Просто шкода звіра, знаєте, то дикуни. Е, найшов в лісі я. Я знімав, але як я знімав теж, роздейма. Е, в одному місці, може місяць назад, певно менше, тому що то все зеленіє на очах. Ну, який місяць? Ну, два тижні, лосі були. Зараз там нема, але деякий час вони там були, недовго. І я навіть знімав, але так знімав. Думав, перше, я думав, там поставлю фотопаску, потім передумав. Вони пішли, тому що там недалеко почали робити санітарну, ну, вирізувати ліс. І почали шуміти там, появився шум, і вони пішли звідти. Ти куди, не знаю, я всього лісу не можу облазити. Та й таке то, людоньки. Що робити, не знаю. Якась катастрофа, якщо чесно.
Люди безвідповідальні. Та і взагалі нема відповідальності. Були б якісь, може, служби, які то би відловлювали. Собака має бути з нашийником. Все так, як було. Я розумію, буває, що втікло. Але коли то регулярно. Понеділок, я вже чекаю п'ятниці. Так не люблю того понеділка. Я вже рахую, скільки мені днів до п'ятниці. Я вже чекаю, щоб на село їхати. То і Львів мене так трохи нервує вже. Машин багато, дуже страшно багато машин. Доїжджаємо на роботу. Хто що думає, що я маю робити, скажіть мені. Я, в принципі, сам знаю, що я маю робити, але то не так легко, як хтось собі думає. Я вставлю фотографію ту, що там, де той пес. Бо теля здорове, блін, таке годоване. Є два собаки в селі, з таких великих, що вони штурмлять оту мою сторону якраз там попід ліс. А ще там є пару дрібних, що зайця ганяють постійно, добивають молодняк. Як з людьми говорити, не знаю. Нереально. Просто нереально. Помаленьку, помаленьку з вами говорив і на роботу добрався. Скоріше час йде. Добре, друзі. Я фото поскидую туди. Ну, а звіт постараюся чим поскоріше зробити той звіт. Ви вибачайте, якщо трошки все з запізненнями виходить, бо ну, треба все обробити. Я ж не займаюся суто відео, відео, знаєте, мені треба. Та й на село я як приїжджаю, я також маю свою роботу, маю і, і дружині треба допомогти, і дітям час приділити.
І так, як приїде кожного вечора вилазки і вилазки. Інша би сказала, де ти там лазиш? Так дякувати Богу ж. Як кожного тижня, то дуже багато часу займає. Якщо хтось думає, що утримувати, ну, дивитися за тими солонцями, за тим, е, за тим всім, секундочку, яка то у нас година. Е, за тими солонцями, за тим всім дивитися і м- старатися щось зняти, відзвітувати, то не є так просто. Е, з фотопастками стало набагато легше. Тебе нема, поставив, і ти вже знаєш, там приїхав, і ти вже знаєш, де який звір ходить. Ну, е, в відеозвіті з фотопасток всього відео не буде. Ну, вам не потрібно дивитися, там, наприклад, півгодини, як коза вилизує той стовбур. <laughs> Там реально <laughs> дуже довго. Ну, вони, ота друга фотопастка, де, де, де ті собаки зачастили, <laughs> там звір, ну просто, він, вони постійно біля неї майже. Е, та я як підходив забирати, то я чув, що, ну, я не бачив, я чув, що там щось по лісі побіг. Е, побачимо, побачимо, що буде. Ну, звіра є, звіра є досить багато. Слава Богу. Ну, якщо собаки будуть полошили. Ви розумієте, я приїхав на вихідні. Цілий тиждень мене нема. Так, камера знімає, але вона нічим більше не поможе. Не знаю. <clears throat> На ставок до мене зачастили цаплі, просто капець. Пару коробців ще сплили, побиті. Я собі думаю, може то є якась сигналізація, до речі, може хто знає. Ну, наприклад, на, на рух, щоб вона спрацьовувала там шум і світло, щоб сполохували. Бо вони сідають, вони тих коробців б'ють тільки з одного боку, там така полоса метрів десять. Той ескаватор, він мені там не рухав, він не досягав. А я й не наполягав. Чому? Щоб там така травичка росте, щоб коропець мав, щоб риба мала де можливість, таке старе місце вже бути. І там мілководдя трошки. Ну там до колін вище. І, і там та цапля, вона там глушить ту рибу. Я би, наприклад, поставив, якщо є щось на датчик руху, щоб воно спрацьовувало. Вона дуже чуйна, вона не... Рухати її не хочеться. Воно гарне ніби, ну але шкоду робить. Хто знає, може підказати, може щось таке є. Як воно це називає. Ну як, певно, сигналізація на рух, чи як то, звукова сигналізація на рух від тварин, чи як. Буду шукати теж, подивлюся. То є теж непогана тема. Лисів не видно.
А, не видно. Хоча мого сусіда, сусід казав, що з суботи на неділю з стодолі в нього качка сиділа на яйцях і качку щось винесло. Ну, але я не бачив лисів. Тобто такого нема, так як колись. Я вийшов і там, там два, там, ну, дуже багато було. Зараз на моєму кінці, ну, там, де я, дуже мало. Ну, я не бачив ні одного. Вночі то легше, ти виходиш на поле. Зараз ще не так сильно піднялося, то ще через тиждень-два то взагалі капець буде. Ви вже тоді точно лиса не побачите. Тому що, ну, трава росте, от дощ пішов, і ви на очах бачите, от якщо зняти ух, на камеру, то... Вибачайте. І отаке то, друзі. Трохи я забагато, майже двадцять хвилин наговорив. Ех. Забагато наговорив. На все добре. Фотографії вставлю <clears throat> в кінці з тих фотопасток. Та й таке то.